За 3 місяці я скинув 26 кілограмів. Ти теж хочеш схуднути, але боїшся постійно бути голодним? Я теж боявся, тим більше, що з дитинства завжди мав зайву вагу. Навіть у школі не важив менше 100 кілограмів. Проте я зробив це і при цьому їв смачно та досита і не виснажував себе спортом. Все завдяки системному підходу. І зараз я поділюся з вами 5 правилами, які реально працюють. Правило перше. Їмо тільки у харчові вікна. 8 годин їмо, 16 не їмо. Наприклад, сніданок о 10, вечеря о 18. Решту часу лише вода. У цей період організм активно спалює жир. Згодом можна перейти у режим 6 на 18, але не поспішайте. Правило друге – ніяких перекусів. Тільки сніданок, обід і вечеря. Жодних горішків, яблук чи кави з молоком між ними. Навіть найменший перекус зупиняє процес спалювання жиру на 2 години. Правило третє – не змішуємо каші з білком. Або каша з овочами, або м'ясо, риба чи яйця з овочами. Це важливо для гормонального фону та рівня інсуліну. Правило четверте. Є табу. Алкоголь, цукор, мед, фрукти, соки, молочка, борошно, глютен, картопля, ковбаси – все прибираємо. Все їмо у натуральному вигляді. І знаєш що? Через 2 тижні навіть не захочеш повертатись до старого. Правило п'яте. Гарно спати. Лягай до 23-ї. Вставай о 6-7 ранку. Вночі працюють гормони, що спалюють жир. Ідеально, якщо спиш у прохолодній кімнаті. Все, більше нічого не треба. Їж досита, головне, в рамках харчових вікон і без заборонених продуктів. І ще один важливий момент. Чим більша у тебе зайва вага, тим швидше вона буде йти. А от коли наблизишся до своєї ідеальної ваги, доведеться зменшити порції та, можливо, додати спорт. Спробуй, і в тебе обов'язково все вийде. Якщо залишилися питання, пиши в коментарях, всім відповім, став цьому відео вподобайку та підписуйся на канал. Далі буде ще більше корисних відео.